Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні я вам покажу, чим мені подобається Блазер. І що я від нього шалею, <laughs> скажімо так. Дивіться, показую. Два кейси. Один отакий, другий отакий. Я навіть не знаю, як вам показати їх. В общем, один на тако коротше. Я зараз вам покажу, як карабін звідси піхнути сюди. Це коли я їду десь далеко на охоту, і щоб по мінімуму займати місце, ми, я пользуюся отим маленьким кейсом. Тобто, бачите, да? Ну, хіба що ствола відпиляти кусок. Ну, ми підемо другим путем і нічого пиляти не будемо. Ми це все заберемо. І цей кейс забираємо. Ось такий він висотою. Отакі. А зараз беремо ключ. Знімаємо ствол. Беремо ствол. Де руками беруся, я завжди протираю. Знімаю відпечатки пальців. І так, начнем. Начнем упаковку. Приціл. Глушник. Прямо з пеналом. Ремінь.
Набої. Це я поїду на дачу і лисів там планую покошмарити лисів. Ключ. Ну і трапочку якусь, якусь з цих трапочок. Чи цю, чи цю. Це з того кейса, значить, візьмемо цю. Ще раз перевіряємо. Все ли на місцях. Отакий кейс. Отак він поміщається. Ще раз принесу великий. Якщо ми їх поставимо от, на крісло, з цього карабін ми запакували в цей. І тепер у нас мало займається місця. Перевозиться в будь-якій машині. От за це мені подобається Блазер. Розкладається чуть не в, в жіночу сумочку. Так що от ще один плюс і ще одна мотивація, щоб купити Блазер. Все на все добре, друзі мої.